Тиша, темрява і холод за вікном. У цей момент більшість натискають ще п'ять хвилин. Але не я. І саме тут народжується різниця між тими, хто мріє, і тими, хто робить. Дисципліна – це коли ти не питаєш себе, хочеш чи ні. Ти просто дієш. Усі хочуть результат, але не всі готові вставати, коли темно. А ти не шукаєш натхнення. Ти створюєш його своїми діями. Добрий ранок, мене звати Віктор, і ви на каналі VIKTOR PROFIT, канал про тренування, дисципліну та мотивацію. Не забувайте підписуватись, ставити палець вгору і приємного перегляду.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bucket. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson that's
А зараз хочу показати, як має виглядати ваш останній повтор підходу, бо дуже часто бачу, як люди в залі тренуються і не допрацьовують взагалі. Дивимось.
Ось так мають виглядати ваші останні повторення в підході. І запам'ятайте, ріст і прогрес буде у вас тільки в тому випадку, якщо ви будете працювати близько до відмови. Дивіться, чому взагалі дисципліна сильніша за мотивацію. Бо сьогодні мотивація є, завтра її вже немає. Тобто сьогодні ви ходите в зал, тренуєтесь, а завтра вже вам не дуже сильно хочеться і ви просто пропускаєте тренування. От, наприклад, сьогодні зранку мені дуже важко себе було замусити прийти сюди потренуватись, але я розумію, що це мені потрібно. Бо так як я працюю фітнес-тренером і треную людей зранку до вечора, то далі в мене потренуватись би можливості не було б. І в таких випадках працює дисципліна, а не мотивація. Коли ти робиш те, що тобі потрібно, навіть коли цього не хочеш. Ну що ж, друзі, своє тренування я завершив. Зараз закидую з протеїновим коктейлем і буду йти тренувати своїх клієнтів. Вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і не пропустіть наступне відео, в якому я один день проживу як актор Голлівуду Скала Двейн Джонсон. З вами був VIKTOR PROFIT. До зустрічі в наступних відео.